Багато людей знають гортензії за їх мрійливі сині літні цвітіння, але гортензії набагато більше, ніж це. У коштовних тонах синього, фіолетового, червоного, а також у пастельних рожевих і насичених кремових тонах на тлі темно-зеленого листя гортензії підходять для будь-якого саду. Вирощування гортензій може стати одним із найприємніших подій у вашому саду завдяки їх приголомшливому зовнішньому вигляду та стійкості. Суцвіття гортензії непереборні, що робить її унікальною ландшафтною рослиною. Незалежно від того, чи гортензії зібрані разом, чи вони піднімаються вздовж шпалери, їх легко вирощувати, і це чудовий спосіб для нових садівників зробити значний вплив на свій сад. Ці кущі виділяються самі по собі, але також добре поєднуються з низькорослими багаторічними рослинами, такими як гейхера, котяча м'ята, хоста, шавлія або будь-яка інша комбінація, яку ви можете придумати. Де б ви не посадили гортензії, ви будете насолоджуватися їх приголомшливим цвітінням. Огляд рослини гортензія. Тип рослини – чагарник, ліана. Сезон – літо, початок осені. Шкідники – попелиця, жуки, павутинний кліщ. Родина – гортензієві. Рід – гортензія. Вид – Hydrangea spp. Освітлення – півтінь. Захворювання – грибкові. Термін дозрівання – 3-4 роки. Догляд – середній. Швидкість росту – швидка. Тип ґрунту – добре дренований, кислий. Регіон проживання – Азія. Відстань між рослинами залежить від сорту. Приваблює запилювачів, звичайну дику природу. Зона морозостійкості USDA 3-7. Рослина з низькорослі багаторічники, однорічники. Не садити з лавандою, тіньолюбними рослинами. Глибина посадки, глибина кореневої кулі. Вимоги до поливу – помірний. Висота залежить від сорту. Історія заводу. Вперше гортензії почали культивувати в Японії. Їх досі можна знайти в дикому вигляді на гірських схилах Японії. Кажуть, що вони потрапили до Європи через Північну Америку в 1736 році. Невідомо, як гортензія потрапила з Азії до Північної Америки, але в Північній Америці були знайдені скам'янілості, датовані 40-65 мільйонами років тому. Після того, як гортензія отримала європейське визнання, її назвали хайдрейнджа через форму квітки.
Ботанік Грононі обрав таку назву, тому що форма квітки нагадувала йому стародавній глечик для води, гідра, квітка, а ангейон – глечик. Хоча корінь гортензії не є популярним народним засобом, він використовується для лікування проблем, пов'язаних із сечовим міхуром, протягом сотень років. З роками стебла гортензії стали популярними у квіткових букетах, я навіть використовував їх у столових центрах на своєму весіллі. Суцвіття символізують вдячність, єдність і згуртованість. Культивування. Гортензія буквально належить до власного сімейства гортензієвих. Ці рослини дуже універсальні. Їх можна використовувати в ландшафтних насадженнях в групах або як акцент, уздовж доріжок, створюючи гарний бордюр, визираючи над парканами, де може бути недостатньо сонця для троянд, у великих контейнерах, як фундаментні посадки, їх можна знайти навіть у формі дерев. Список можна продовжувати нескінченно. Гортензія налічує більше 70 видів. Є 6 видів, які є найпопулярнішими в Північній Америці та Європі, і хоча всі вони схожі, вони також мають значні відмінності. Гортензія деревоподібна або гортензія гладка. Гортензія крупнолисна. Гортензія волотиста. Гортензія дуболисна. Гортензія пилчаста або гортензія гірська. Гортензія черешкова або гортензія плетистая. Розмноження. Існує два поширених способи розмноження гортензії – живцями і відводками. Обидва відносно прості та мають однакові показники успіху. Давайте розглянемо, як розмножувати за допомогою кожного з цих методів. Розмноження живцями. Перший крок у цьому процесі розмноження – знайти зелену гілку або стебло, яке ще не цвіло в цьому сезоні, і зрізати його. Цей живець має бути приблизно 5-6 дюймів у довжину з кількома парами листя. Потім видаліть дві нижні пари листя. Це оголить два вузли листя, які стануть точкою росту вашої нової рослини. Наповніть ємність сумішшю для розмноження. Підійде будь-який стерильний тип субстрату, крупний пісок або вермикуліт будуть відмінним вибором. Використовуйте горщик будь-якого розміру, який є у вас під рукою. Якщо у вас є горщик об'ємом півгалона, я б використовував його, оскільки це запобіжить необхідності пересаджувати живець занадто швидко або занадто часто. Занурте нижню частину черешка в порошок гормону вкорінення, доступний у більшості садових центрів.
Використання гормону вкорінення не обов'язково, але це збільшить шанси на успішне вкорінення і захистить черешок від небажаних захворювань. Обережно витисніть живець у ґрунт, добре полийте живець, а потім дайте воді стекти з горщика. Після того, як горщик добре дренується, накрийте живці та горщик поліетиленом, не дозволяючи пластику торкатися рослинного матеріалу. Для цього вам можуть знадобитися кілки або навіть палички для їжі. Накриття зрізу пластиком створить атмосферу тепличного типу. Зберігайте живці при яскравому світлі, але не під прямими сонячними променями, оскільки пластик може зварити свіжі живці. Не поливайте повторно, доки верхня частина ґрунту не почне трохи підсихати. Укорінення живців гортензії займе близько 2-3 тижнів. Можна злегка потягнути за живець, щоб перевірити, чи прижився він. На цьому етапі ви можете продовжувати пересаджувати живці у більші горщики, поки не будете готові посадити їх у землю, або ви можете посадити їх прямо в землю. Розмноження відводками. Розмноження відводками – ще один простий і цікавий спосіб розмноження гортензії. Цю процедуру можна провести прямо у своєму саду. Кілька простих кроків сприятимуть утворенню коренів з наявного пагона. Почніть з вибору гілки, яка знаходиться близько до землі. Видаліть листя приблизно з 5 дюймів гілки, яка торкатиметься землі. Потім злегка подряпайте кору з нижньої сторони гілки в тому ж місці. Переконайтеся, що хоча б один листовий вузол знаходиться під землею, але чим більше, тим краще. Викопайте невелику яму глибиною близько 2 дюймів і опустіть в неї гілку. Щедро засипте садову землю та використовуйте камінь або цеглу з вашого саду, щоб утримати все на місці. Час від часу поливають. Коли у нової рослини сформуються коріння, ви можете відрізати її від материнської рослини та перенести на нове місце у своєму саду. Якщо залишити новий живець на місці протягом тижня або двох перед пересадкою, це дасть йому час пристосуватися до самостійного життя. Посадка. Я люблю купувати свої гортензії на розпродажах рослин у місцевих ботанічних садах, вони зазвичай вирощуються з живців. У більшості розплідників і садових центрів доступно багато різноманітних сортів усіх розмірів. Той самий процес посадки буде працювати для зрілих живців. Після того, як ви виберете ідеальну рослину з вашого улюбленого садового центру, обов'язково враховуйте дорослий розмір гортензії, вибираючи місце для посадки. Забезпечивши достатньо місця для рослини в її зрілому розмірі, ви зменшите кількість обрізки, яку вам доведеться робити. Перед тим, як викопати яму, полийте рослину, поки вона ще в ємності. Це допоможе запобігти трансплантаційному шоку. Викопайте яму в 2 рази більше горщика.
Якщо ваш ґрунт щільний або глинистий, обов'язково додайте в нього компост або торф, щоб полегшити відтік води, що допоможе запобігти гниттю коренів. Не садіть глибоко, тримайте основу рослини на тій же глибині, що й у горщику з дитячої кімнати. Добре полийте відразу після посадки. Висаджують пізньою весною або восени. Після посадки гортензії обов'язково поливайте її, поки вона не приживеться. Як виростити? При вирощуванні гортензій необхідно враховувати багато факторів. Ви хочете переконатися, що у вас достатньо світла, води та відповідного клімату. Якщо ви садите разом з іншими рослинами, подумайте про рослини-компаньйони для гортензії, які не будуть конкурувати за поживні речовини під час посадки. Ви також хочете переконатися, що умови вашого ґрунту сприятливі, і використовуйте рекомендовані добрива, коли прийде час підгодувати рослину. Давайте розглянемо кожен фактор, до якого потрібно підготуватися, вирощуючи гортензії. Світло. Всі гортензії добре ростуть у півтіні, особливо в ранковій і денній тіні, що особливо актуально для крупнолистих гортензій. Якщо у вас більше сонця, ви можете вибрати хайдрейнджа паникюлата, яка може переносити сонце протягом усього дня за умови достатньої вологи. Вода. Коли ваша гортензія вкорениться в ідеальному місці в саду, поливайте її помірно. Я вважаю за краще поливати свої гортензії вранці, перш ніж стрес від літньої спеки матиме шанс дістатися до них. Якщо ваша гортензія потребує поливу, це легко помітити, суцвіття почнуть виянути, а листя опускатися до землі. Хороша новина полягає в тому, що гарне замочування має усунути ці симптоми. Поливаючи гортензії вручну, прагнути до основи рослини та ґрунту навколо. Гортензії дуже сприйнятливі до грибкових захворювань, і вода, що залишилася на листках, підвищує ймовірність розвитку цих захворювань у рослини, тому намагайтеся уникати поливу зверху. Якщо ви використовуєте систему зрошення, крапельний полив є найкращим варіантом для ваших гортензій, оскільки він збереже квіти та листя сухими, але добре поливає. Слідкуйте за погодою, якщо вона особливо спекотна, можливо, вам доведеться поливати трохи частіше. Знову ж таки, використовуйте листя як орієнтир, якщо воно почне опадати, вийдіть і полийте. Ґрунт. Гортензії не люблять мокрі ноги. Найкращий спосіб запобігти цьому, забезпечуючи рослину достатньою кількістю води, переконатися, що ґрунт добре дренує. У цьому може допомогти додавання органічних матеріалів, таких як компост, торф або навіть висушене листя. Гортензії люблять кислий ґрунт, тому майте це на увазі, вибираючи ґрунт. Клімат і температура.
Гортензії витривалі в зонах 3-7 USDA як багаторічники. Більшість сортів підійдуть, поки ви перебуваєте в цих зонах. Однак багато гортензій також успішно вирощуються в більш теплому кліматі. У цих теплих зонах рослина може не мати можливості перейти в стан спокою. Вони також віддадуть перевагу більше тіні і можуть потребувати частішого поливу. Добриво. Як і їхні потреби в поливі, гортензії не потребують нічого надто великого, коли вони виросли. Найкращий спосіб удобрити гортензію – використовувати гній або компост навколо основи рослини. Це не тільки дає чудові результати, але й покращує стан вашого ґрунту з часом. Якщо ви все-таки підете хімічним шляхом, шукайте добриво з маркуванням для кущів і дерев. Багато з цих добрив доступні на ринку у формулах повільного вивільнення. Переконайтеся, що гранули з повільним вивільненням покриті ґрунтом, щоб забезпечити належне вивільнення. Ви можете зробити це, просто розпушивши поверхню навколо рослини перед застосуванням. Ще один хімічний варіант – це просте добриво 10-10-10. Не удобрюйте гортензії після серпня, так як рослини вже готуються до періоду спокою. Догляд. Якщо у мене є кущ, який дуже рясно цвіте, я зрізаю квіти на букети. Я намагаюся зробити так, щоб це була робота два в одному, коли я роблю розріз, я намагаюся розрізати його там, де хотів би обрізати його на наступний сезон. Після заморозків листя починає жовтіти і падати на землю. Видаліть це листя вручну або за допомогою невеликих грабель. З крони рослини обов'язково видаліть листя. Воно може бути трохи колючим, тому одягніть довгі садові рукавички та просто дотягніться до основи рослини, щоб очистити все. Це допоможе видалити будь-яке забруднене листя. Це забезпечить вашій рослині достатню циркуляцію повітря, що допоможе уникнути надокучливих грибків. Залежно від того, де ви живете, може бути важливо захистити свою гортензію взимку. Це важливо в регіонах, де температура опускається нижче 5 градусів у більшість зимових днів. Я ніколи не захищав свої гортензії, і у мене були мінімальні проблеми, можливо, випадковий вітер спалив бутони тут і там. Якщо ви вирішите захистити свої рослини, використовуйте кілки та дротяну сітку, обов'язково залиште достатньо місця, щоб дріт не терлася об вашу рослину. Ізолюйте свою рослину чимось, що не надто легко ущільнюється, наприклад, сосновою соломою або навіть сухим листям вашого дуба.